День, мене звати Тимофій. Я ще маленька людина. У мені тільки 6 років, і світ дорослих здається таким великим і складним. Але я вже починаю замислюватися, яку користь я можу принести, коли виросту. Я вважаю, що кожна людина повинна приносити якусь користь у цьому світі. Якщо подивитися навколо, все, що нас оточує, приносить користь. Жодна річ не існує просто так. Природа, комахи, тварини приносять велику користь для людей, без якої люди не можуть існувати. Коли я стану дорослим, то я би хотіла обрати професію, яка буде приносити якусь користь у цьому світі. Можливо, стану лікарем і буду лікувати людей, щоб вони були здорові і щасливі, або художником, який своїми картинами буде дарувати радість і натхнення. Але мені дуже подобається ідея стати інженером, щоб відбудувати моє рідне місто Запоріжжя. Я мрію побудувати гарні та міцні будинки, мости, парки, якими будуть користуватися всі люди, щоб до мого міста Запоріжжя приїхали туристи і захоплювалися цією красою. Але я вірю, що кожна робота важлива і потрібна. Головне її робити з любов'ю і відповідальністю. Можливо, ще не знаю точно, ким я стану, коли виросту. Але точно знаю одне. Я хочу бути чесною та доброю людиною, яка буде робити світ навколо себе кращим. Дякую за увагу. До зустрічі!